Як домашні раціони повільно вашу тваринку. Привіт, я Олена, ветеринарний дієтолог, і сьогодні я тобі розкажу одну історію свого клієнта, яка звернулася до мене з цуценятком із проблемою: погано їсть, відмовляється ходити гуляти вже на вулицю, у нього біль при ходінні і кульгавість. Вони вже давали хондропротектори, але вони не дають бажаного результату. Раціон, яким вони годували, я вам тут додам. Одразу скажу, що добавка ця непогана, але дуже часто її замало для того, щоб закрити потреби тваринки в таких раціонах. Раціон добре закриває потребу в білках і жирах для тваринки. В ньому 49% вуглеводів, це допустимо. Зменшення за норму кількості кальцію більше ніж в 3 рази, зменшення кількості фосфору майже в 2 рази. Також була нестача інших мікро-макроелементів та вітамінів, але хотілося б звернути увагу саме на кальцій і фосфор, тому що в такому випадку кальцій вимивається з кісток і закриває інші потреби організму в кальції. Тим самим компенсується нестача і з'являються різні патології. Можуть проявлятися через місяць, через два, через 3 роки, через 10 років. Проведено корекцію раціону вітамінними і мінеральними добавками відповідно до потреби даної тваринки. Також рекомендовано зробити клінічні дообстеження. Тож порада від мене: якщо ви берете такі домашні раціони десь від друзів, знайомих, чату GPT, з інтернету і так далі, коригуйте, будь ласка, такі раціони у ветеринарного дієтолога і для попередження ось таких не дуже приємних випадків. Ця тваринка буде лікуватись тепер не один місяць для того, щоб налагодити свій організм. Бажаю здоров'я вашим улюбленцям.